Доброго дня, вас вітає агенція Rich Home. Пропоную до перегляду двокімнатну квартиру Лісова 20А, Коцюбинське. Ось така у нас перша кімната з виходом на балкончик. Балкон у нас дерев'яний, з таким дуже гарним видом. Зупинка під будинком громадського транспорту до станції Біличі, ЖД станції. У нас 15 хвилин пішки. Ось така в нас прекрасна інша кімната. Дуже гарний ремонт, мебльована із технікою, двохстороння квартира. Ось на другу сторону виходить балкончик. Ось теж деревом обшитий. Ось така в нас дерева, дуже гарненько. Ось вулиця. Тут у нас зупинка громадського транспорту прямо під будинком. Одна хвилинка і все. Ось. Дуже великий коридор. Ось такий із шафою купе. Такою. Є роздільна ванна кімната, санвузол роздільний, ось ванна. Так. Туалет. І дуже гарна простора кухня. Квартира з газом, є фільтр води. Ось місце для обіду дуже гарненьке. Холодильничок, духова, шафа, все є. Ось такий балкончик з кухні, ось такий вид з вікна. Запрошую всіх на перегляд.